Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вітати в цей чудовий літній день. На жаль, ворог продовжує атакувати, і ми бачимо ті наслідки, які завдає нам Російська Федерація. А, є у нас деякі превентивні моменти, які ми врахували, і зараз я на них також буду наголошувати, тому що це дуже важливо. На сьогодні у нас всі школярі вже знаходяться на канікулах, і е, хто знаходиться вдома, а в Полтаві, в Полтавській громаді безпосередньо знаходяться декілька шкільних таборів, і діти, ми всі можемо бачити, вони їх відвідують, і різноманітні екскурсії та інше. Е, відносно завершеного навчального року, який проходив у двадцять третьому двадцять четвертому, у нас є, в принципі, очікувані результати, і ми здійснюється освітній процес по всіх напрямках, і дошкільна освіта, і загальна середня освіта, і інклюзивна освіта, і вища освіта. На цих моментах, ну, буде наголошено на сьогоднішньому брифінгу. І, і так, у двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році у нас в області діє п'ятсот вісімдесят чотири заклади дошкільної освіти, і в них здійснюється навчання за очною, змішаною та дистанційною формою навчання. За очною це у нас чотириста сорок вісім закладів дошкільної освіти, це складає приблизно сімдесят сім відсотків. За змішаною сімдесят три таких закладів дошкільної освіти, і це тринадцять відсотків. І дистанційна майже десять відсотків, шістдесят три таких заклади. Цей показник збільшився відносно очної форми навчання за рахунок того, що було обладнано частина, значна частина укриттів у зазначених закладах, і загалом майже тридцять дві тисячі дітей навчаються у таких закладах освіти. З них це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Навчальний процес і виховний забезпечує чотири з половиною тисячі педагогічних працівників, із них працевлаштовано вісімдесят сім В П О. Загальна середня освіта в області здійснюється п'ятсот три навчальних заклади. І також тут у нас по всіх формах навчання і очна форма, і змішана, і дистанційна. Очна форма – це триста чотири навчальних заклади, тобто шістдесят відсотків. Змішана сто вісімдесят один навчальний заклад, тридцять шість відсотків. І дистанційна – це вісімнадцять закладів загальної середньої освіти, тобто чотири відсотки.
Чисельність здобувачів освіти становить сто тридцять п'ять тисяч сімсот осіб, із них В П О шість тисяч сімсот сорок шість. Хочу зазначити, що у нас забезпечують навчальний процес чотирнадцять тисяч сто чотирнадцять педагогічних працівників, з них В П О сто тридцять шість. В області діє дев'яносто шість опорних закладів, шістдесят дев'ять філій, де охоплено навчанням тридцять сім тисяч двісті тринадцять учнів. Щодо інклюзивної освіти, у нас функціонує тридцять три інклюзивні ресурсних, ресурсних центри, і на обліку перебуває майже п'ять тисяч дітей з особливими потребами від двох до вісімнадцяти років. На протязі навчального року проведено два і сім тисячі комплексних психологіч-, психолого-педагогічних оцінок розвитку дитини і налічується чотириста сімдесят чотири закладів освіти з інклюзивним навчанням, де в інклюзивних групах навчається дві тисячі чотириста одна дитина. Ментальне здоров'я. У закладах освіти налічується п'ятсот двадцять п'ять практичних психологів, двісті шістдесят три соціальних педагогів, облаштовано куточки ментального здоров'я і наявні друковані матеріали по програмі «Ти як» для учасників освітнього процесу. Забезпечення підвезення, е, і забезпечення шкільними автобусами. В області, м, забезпечується стабільне насел-, підвезення для, до закладів освіти, е, майже двадцять тисяч здобувачів освіти, а саме дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять. Парк шкільних автобусів забезпечений чотириста вісімнадцять одиниць техніки, е, з яких на перевезення використовується триста вісімдесят три, в тому числі десять спеціалізованих для маломобільних груп. Потреба у шкільних автобусах постійно знаходиться в зоні особливої уваги, і на сьогоднішній день це дев'яносто три одиниці, з яких для територіальних громад це має бути сімдесят шість, і для закладів, е, освіти обласного підпорядкування сімнадцять. В цьому році ми маємо дещо іншу форму забезпечення автобусами, саме забезпечення фінансування, цим займається безпосередньо Міністерство освіти. І зараз, е, на розгляді відбуваються ті заявки, знаходяться, і ми очікуємо до десь серпня, що у нас будуть якісь рішення від Міністерства освіти і науки. Харчування.
сто відсотків учнів забезпечено гарячим харчуванням у Коломацькій, Камишнянській, Мартинівській, Новогалещинських територіальних громадах. Найвища вартість харчування у нас в Мартинівській – це сімдесят гривень, Машівській – шістдесят п'ять гривень за порцію, Карлівська – шістдесят гривень за порцію, Гребінківська – п'ятдесят дев'ять і сім гривень, Щербанівська – п'ятдесят вісім і три гривні. Найнижча у нас вартість в Оржиці, і це двадцять шість з половиною гривень. Середня вартість харчування в області у нас складає сорок дві гривні дев'яносто копійок. Реформування системи шкільного образ-, харчування у нас відбувається відповідно до планів, які розроблені і здійснюються в області. Ключовим напрямком стратегії реформи шкільного харчування на період до кінця двадцять сьомого року є розвиток кадрового потенціалу. Всього в області у нас тисяча п'ятсот три кухарі в закладах освіти, і з них двісті один лише без фахової освіти. чотириста три таких працівників мають третій розряд, шістсот п'ять четвертий розряд, двісті сорок сім п'ятий розряд і сорок сім мають шостий відповідний розряд. Навчання кухарів відбувається в межах нашої області, і це дуже важливо, тому що не всі області мають такі відповідні, м, можливості. Це у нас відбувається на базі кулінарного хабу, який має свої відповідні програми і матеріально-технічне забезпечення, і соціальні мережі. Постійно активно знаходиться в темі реформи харчування, і сто сорок п'ять кухарів закладів освіти з нашої області вже пройшли навчання в першому кварталі двадцять четвертого року. А це майже десять відсотків навчених кухарів від загальної кількості. Діджиталізація і цифровізація навчального процесу насамперед у нас пов'язана з забезпеченням відповідних освітніх інформаційних систем, і ми забезпечені тут на дев'яносто дев'ять відсотків, і вони підключені до ПАК айком. І це наступні у нас є такі продукти. Нові знання чотириста десять, тобто сімдесят три відсотки, Еді сімдесят шість, це чотирнадцять відсотків, Human тридцять два, це шість відсотків, Моя школа двадцять п'ять, це чотири відсотки, Єдина школа шістнадцять, це три відсотки. І всі вони вище названі під'єднані до айком. Є у нас три одиниці такі, є Schools два і є Journal один, які поки не підключені до айкому.
Аналогічна робота також у нас ведеться в закладах професійно-технічної освіти, і ми будемо запроваджувати такі засоби в професійній професійно-технічній освіти області. З метою сприяння організації цих процесів у нас передано до навчальних закладів в рамках різних дві тисячі сорок шість девайсів, а це тисяча сімсот шістнадцять ноутбуків, триста тридцять планшетів. І в рамках проєкту Міністерства цифрової трансформації, да, а також Міністерства освіти і науки. В укриттях у нас забезпечується Wi-Fi, і заклади освіти отримали понад тисячу відповідно роутерів. Професійно-технічна освіта, вона займає ключове місце в освітній сфері нашої області. У нас існує тридцять три державні заклади професійної, професійно-технічної освіти обласного підпорядкування. двадцять чотири мають надавати повну загальну середню освіту, дев'ять з них проводять навчання лише за програмою професійної підготовки, в тому числі чотири заклади при установах виконання покарань. Загальний контингент здобувачів в цьому напрямку становить дев'ять тисяч триста вісімдесят вісім осіб. Освітній процес забезпечує тисяча триста вісім педагогічних працівників, в тому числі п'ятсот дев'ять викладачів, п'ятсот чотирнадцять майстрів виробничого навчання та інші. двадцять сім закладів професійно-технічної освіти, це дуже важливо, вони забезпечують очне навчання, і шість закладів професійно-технічної освіти змішане. Функціонує в області тринадцять навчально-практичних центрів, які забезпечують сучасну, забезпечені сучасною технікою, обладнанням, можливостями підвищення кваліфікації та стажування педагогічних працівників. І два з них швейного профілю, три будівельного, один автомобільного транспорту, один громадського харчування, шість машинобудування. У нас тут є багато різних проєктів, які ми здійснюємо спільно з міжнародними організаціями, а також здійснюються проєкти з обласним центром зайнятості щодо підготовки такого роду фахівців за відповідними ваучерами. Фахова передвища освіта, і тут у нас є мережа, яка складається з двадцяти п'яти закладів, із них державної форми власності двадцять і приватних один і чотири заклади комунальної форми власності. Фахову передвищу освіту отримують більше тринадцяти тисяч студентів, і освітній процес організовано очно в десяти таких навчальних закладах і змішано в п'ятнадцяти закладах.
Вища освіта, вона сьогодні також є в зоні особливої уваги на всього нашого українського суспільства. І в області функціонує вісім закладів вищої освіти, з яких сім державної форми власності і один приватний. Також тут необхідно зазначити, що у нас є один релокований заклад, це державний заклад Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Разом він релокований з всіма всіма структурними підрозділами. Також у нас є один відокремлений підрозділ закладу вищої освіти з міста Харкова, один підпорядкований Міністерству охорони здоров'я України і загальний контингент здобувачів освіти тридцять дев'ять з половиною тисяч студентів. Полтавська область має значний науковий потенціал. Нещодавно був вісімнадцятого травня визначений День науки, і це понад один і вісім тисяч науково-педагогічних працівників, і з них докторів наук триста сорок осіб, кандидатів наук тисяча двісті сорок три особи, професорів двісті шістдесят п'ять. Разом з тим готується аспірантів шістсот сорок чотири і докторантів двадцять сім. Щодо безбар'єрності і доступності до навчання, п'ятдесят п'ять відсотків закладів освіти мають без перешкоди доступ для маломобільних груп населення. сто тридцять дев'ять облаштовано санвузлів для маломобільних груп, сто вісімдесят один заклад має кнопку виклику працівника, шістдесят три тактильні таблички ми маємо з інформацією, зазначеною шрифтом Брайль. Всі е, укриття, які робили за допомогою донорської допомоги, вони мають також відповідні можливості для такого роду маломобільних груп. Облаштування укриттів – це в області позитивний загалом показник. Ми забезпечені на дев'яносто один відсоток взагалі. Всього у нас кількість закладів тисяча триста три, і з них облаштовано тисяча сто дев'яносто один. Якщо зупинитися на конкретних закладах, заклади середньої освіти забезпечені на дев'яносто чотири відсотки, тобто кількість облаштована п'ятсот тридцять вісім укриттів. Заклади дошкільної освіти п'ятсот дев'ять, це вісімдесят сім відсотків. Заклади професійної професійно-технічної освіти забезпечені на вісімдесят, на сто відсотків, всі тридцять три, які в обласному підпорядкування. Заклади вищої та фахової передвищої освіти також забезпечені на сто відсотків. Заклади позашкільної освіти, які функціонують, також на сто відсотків забезпечені. І інклюзивно-ресурсні центри двадцять сім з тридцяти, тобто дев'яносто відсотків.
Ми розуміємо, що у нас іде набір на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальні роки, і станом на кінець минулого тижня у нас вже налічується дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять майбутніх першачків, з яких В П О шістсот п'ятдесят три. Це обрахування йде відповідно до заяв, наданих батьками цих дітей. В порівнянні з минулим роком ми маємо від'ємну динаміку, і минулого року у нас налічувалось одинадцять тисяч двісті сорок шість першачків, і з них В П О було сімсот вісімдесят. На що ще хочу звернути вашу увагу, що у нас відбувається реформа по створенню академічних і професійних ліцеїв. Є у нас відповідні вимоги, до які встановлені Міністерством освіти і науки. Це насамперед стосується територіальних громад. Ми об'їздили всю область, провели зустріч з усіма керівниками навчальних відділів, з керівниками громад, з іншими зацікавленими особами. Ви бачили, що це відбувається за підтримки також Міністерства освіти і також це відбувається за підтримки міжнародних організацій, зокрема це здійснює ДІСАЙ. І так, основні критерії такі. Велика територіальна громада, яка має контингент учнів більше тисячі двохсот. шістсот учнів в ліцеї, сьомий восьмий клас в паралелі і двісті учнів в паралелі надають лише профільну середню освіту, тобто десятий-дванадцятий клас. Середня територіальна громада за цими – це контингент більше шістсот учнів, відповідно не менше трьохсот учнів в ліцеї, чотири класи в паралелі і сто учнів в паралелі може надавати базову середню освіту. І мала територіальна громада – це контингент менше трьохсот учнів. Може створити ліцей за умов співробітництва з іншими громадами і за умов відповідності академічного ліцею великої і середньої територіальної громади. Ви, мабуть, бачили, Міністерством освіти і науки розроблена така інтерактивна карта, яка є в основі розуміння тих формування тої мережі академічних і професійних ліцеїв, і воно має певні рамки. Тобто у двадцять третьому — двадцять четвертому році навчальному у нас відбувається підготовчий етап, і він пов'язаний з написанням стратегії, дорожньої карти, узгодження в законодавчих рамках. І до першого нуль дев'ятого очікується, що буде прийнята відповідна базова мережа. У двадцять п'ятому — двадцять шостому році пілотування на окремих закладах освіти буде відбуватися, і в області пілотування здійснюють Зіньківський опорний ліцей номер один і Зіньківська міська рада е, У двадцять сьомому — двадцять дев'ятому році буде за планом Міністерства освіти і науки впроваджений перехідний період, і в двадцять дев'ятому — тридцять третьому роках буде впроваджений фінальний етап цієї реформи. Як ми з вами вже наголошували на тих брифінгах, які були раніше, у нас в області є позитивний такий момент. Ми проводимо національний мультипредметний тест в укриттях одразу. І це надає нам змогу не переривати під час тривог цих процес тестування. Відбувається постійний моніторинг цього процесу. Ми тут спільно з Центром якості освіти здійснюємо плідну співпрацю. На відміну від інших областей, Полтава була, мабуть, першою з такою ініціативою вийшла, і відповідним рішенням було формалізовано цей підхід. І на відміну від інших областей, у нас іде все відповідно до плану. І ми з цим національним мультипредметним тестом справимося, я думаю, на сто відсотків у визначений графік. Відносно показників, у нас в Полтавській області зареєстровано одинадцять тисяч сто дев'яносто вісім осіб, і це трохи більше, ніж в двадцять третьому році, там було одинадцять тисяч сімдесят шість осіб. З міркувань безпеки, як ви в курсі, ми не оприлюднюємо ні графіків, ні місця проведення цих тестів, і де знаходяться самі ТЕЦи, тимчасові екзаменаційні центри, ми не розголошуємо задля дотримання заходів безпеки. Відносно актуальної інформації, кожен здобувач майбутньої вищої освіти, він отримує в своєму персональному електронному кабінеті, і на сьогоднішній день у нас збоїв ніяких не зафіксовано. У нас в цьому році відбулись деякі зміни щодо розподілу використання державних субвенцій. Все націлюється, і перспектива така, що це буде єдина цифрова система DREAM. Є відповідні постанови уряду минулого року чотириста вісімнадцять, вона зазнала деяких змін, чотириста дев'ятнадцять також зі змінами і п'ятсот сімдесят п'ять. Тобто орієнтуватися треба на ці нормативно-правові акти щодо формування відповідних державних субвенцій. На цьому коротко все. Дякую всім за увагу і відповім на запитання.
Скажіть, будь ласка, інформація по двісті бальникам ще ж немає в області, так?
Ні, поки що немає, вона буде, буде після вже закінчення цієї теми.
Це додатково сесія.
Ми цю інформацію оприлюднимо.